О добрий наш пастир і наставник Христа Миколо, почуй слова мої про рідну мою людинку, дитинку мою, ім'я. Закликаю до допомоги тебе, йому немічному, малодушністю затьмареному допоможи, не залиши його в гріховному полоні серед лукавих діянь. Моли за нас Творця нашого, Владико, щоб життя раба Божого в чистоті і спокою помислів йшло, щоб щастя і мир з ним в ногу ступало, щоб всі проблеми та негоди стороною обійшли, а ті, що вже трапились, шкоди не завдали. На Твоє заступництво я надіюсь. Амінь. Святий Миколай Чудотворець, Спаситель наших заблукалих душ, звертаємося до Тебе зі смиренним проханням у хворобі та немочі. Усунь від ім'я пристрісту і тяжкої недуги, відпусти ім'я всі гріхи, що стали причиною тяжких страждань. Прийми каяття хворого та його близьких. Нехай усі хвороби покинуть його тлінне тіло і прибуде незламне здоров'я та благодать. Нехай Господь через тебе почує наше смиренне прохання і не засудить його. Попроси, о святителю Миколай, щоб усі негаразди відпустили і хвороби залишили назавжди. На все твоя воля. Амінь.